Всім доброго дня. Відео на тему ЮМЗ. Багато людей, ну, в інтернеті так замічав, задаються питанням, що краще поставити на ЮМЗ замість рідного Д65. Ми це десь ще в 2005 році, оце в мене батько конструктором, поставили сюди МТЗовський мотор. Ну, правда, зняли зараз помпу, на інший трактор поставили, бо, ну, срочно треба було робити. Цей у нас так стоїть, ми на ньому майже вже й не їздимо. Більше стоїть і маємо бажання його продати, щоб не гнив, не стояв, може, кому й понадобиться. Ось поставили такий мотор і дуже ним задоволені. Потужності в нього більш чим достатньо. Він тягає трьохкорпусний плуг, тягає дискову БДТ середину саму ми зробили собі. В принципі, мощі більш ніж достатньо. По розходові теж він такий приємний. Так він всередині він виглядає. Скажу так, ми на ньому не їздимо. Він у нас стоїть. Так, ось розподільник перенесли назад. Дуже удобно. Десь як оранка, що треба там, ну, чи ми картоплю раніше ним копали, у нас копалка навісна була, то ним дуже було удобно. Повернувся назад і в тебе рычаг під рукою. І ти собі там можеш вже регулювати. Так, ще на початку тоді, як тільки зробили, так перенесли, поставили. Дуже хорошо. На дозаторові він. Ось циліндр. Тут зробили ми ось так гідронасос НШ-32. У нас поначалу він стояв ось тут. Робили там і, ну, в рульовому. І колись була цепна передача, потім шестерня, потім ми ставили ось сюди з екскаватора редуктор на привод насоса. Але один в ньому мінус, що коли ти вижимаєш зчеплення, то пропадає у крутий момент на насос, перестає робити. Ну, це треба до нього призвичаїтись. Але ми це зняли, побачили в інтернеті, що люди ставлять отак від шківа. Якось однієї зими стали і переробили його. В принципі, нормально, робить постійно цей насос, він не виключається. Ну так, це я ж кажу, тут тільки помпу зняли, бо там у нас ще МТЗ є, 80-й. Полетіла помпа і треба було дуже терміново його переставити. Оце так, по світло це.
Теж, як в колгоспі, знімаємо потихеньку. З одного ставимо на друге, якщо щось дуже треба. Познімали самі ці стекла на фонарях. Ну, ось так, це бачок на гідросистему рульову іде. Окремий бачок на руль. І ось цей бачок, це рідний юмезовський бачок гідросистеми. Він, правда, укорочений і приварений туди. Так, в принципі, трактор хороший. Але так як у нас МТЗ два штуки, 80 і 82, всю роботу основну ми на них робимо, то він у нас стоїть так без діла. Може, комусь понадобиться, хто може зацікавиться, то пишіть. Я скину номер батька, так як він зараз вдома. Він тоді вже зорієнтує, як зроблено тут по поводу зчеплення, як зроблено. Це перехідна плита така, коли зробили тут метал товстий, таке кольцо. І по поводу цього зчеплення, як там все зроблено, він вам тоді розкаже, тому що я не пам'ятаю, як він це все тоді робив. Так що здалеку зніму. Ось такий рівненький тракторець. Завів і поїхав. Резина є. Протектор є, але він порепаний від того, що стоїть. Ця резина. Ми ще спочатку як купили її, це ще тоді десь 2005 рік. Ми її зразу поставили, і буквально у нас на другий рік вона почала репати. Але протектор, як бачите, на ньому є. Одинаковий, все нормально. Все нормально, все робить. Так що, хто зацікавиться, пишіть. Може, комусь і послужить трактор.